Кажуть в народі, що в середині лютого зустрічаються дві пори року – зима та весна. Іде зима, стара, втомлена, змарніла, одяг на ній латаний, а в руках торба дірява, з якої сиплеться торішнє зерно. Весь урожай поїла зима, час їй залишити землю. А назустріч старій зимі виходить молода дівчина, весна красна. Вдягнена красуня в зелені шати, личко у неї рум'яне, веселе, а на голові пишний вінок квітів. Здоров був, зимонько, вітається весна. І тобі день добрий, відповідає зима. Час тобі, бабусю, поступитися мені. Я пануватиму на землі, каже молода красуня. Усе, що люди запасли, ти поїла, спорожнила комори та клуні. Ні, весна, це ти прийшла зарано, бурчить стара. Я ще володарка на землі. Давай змагатися, пропонує весна. Хто переможе, той і залишиться. Погодилась зима. Стали вони силою мірятись. То стара віхолою та морозом повіє, то молода теплом та сонячним променем пахне. А в народі зустріч двох пір року стрітенням назвали і примітили. Цього дня погода може кілька разів змінюватись. Яка з них переможе, така і пануватиме невдовзі. Дякую за увагу!